Шановні друзі, зараз ми розглядаємо якісь дивні питання, а маємо розглядати питання номер один нашої армії, війська і в тому числі мобілізації. Як ми дійшли до того, що за два роки, більше, майже три роки війни, від черг біля Т Ц К, коли люди йшли і стояли в чергах і їх не брали, бо не потрібно було стільки людей, ми дійшли до того, що працівників Т Ц К, в них стріляють і їх вбивають. Як ми дійшли до цього? А зате керівники Т Ц К, В Л К, МСЕК дійшли від скромних посадовців і офіцерів до фігурантів списку Forbes світового. Одеський воєнком Борисов з вілами в Іспанії, Крупа з забитим баблом квартирою, що вона сумки викидає з вікна. Черговий сьогодні затриманий, родичі Т Ц К Харківський. Ну, просто купили собі дві автівки на сто тисяч доларів, невідомо з яких грошей. Невідомо чи всім відомо? З колосальних хабарів, на які побудували колосальну корупційну піраміду на Т Ц К, а в той же час абсолютно беруть людей непридатних, В Л К де проходиться за п'ять хвилин, і це знає вся країна. При цьому ми не маємо ніякої системи мотивації. Що треба робити? Треба негайно розпускати Т Ц К в цьому вигляді. Вже нема чого реформувати, вже не вийде, повністю знищене. Навіть це словосполучення вже не працює. Негайно розпускати цивільні центри рекрутингу. Замість примусу мотивація. Нарешті зарплати військовослужбовцям, нарешті повернення тридцятки, нарешті іпотека, нарешті терміни служби. Все це треба робити зараз. А грош, гроші на все це, щоб доплачувати військових, забрати те, що накрали. Всі ці Т Ц К, В Л К, МСЕК відправляє данину в Київ. Оце все. Шановні друзі, план законотворчої роботи – це те, що ми зараз з вами будемо розглядати. Там папери, там купа законопроєктів. І все це є абсолютно пусте. Вам потрібен план законотворчої роботи? Я його вам накидаю за секунду тут, прямо зараз. Перший. Закон про терміни служби і демобілізацію. Тільки що тут був уряд, який був зобов'язаний не пізніше грудня подати його. Де він? Де цей законопроект? Які в нас тут плани роботи, коли головного законопроекту немає? Друге. Нам потрібен законопроект про демографічну ситуацію в Україні і кардинальні міри по її виправленню. Нам потрібно сьогодні приймати рішення про збільшення виплат на дитину. вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину до трьох років – це вже навіть не знущання, це ніщо, це вже навіть не дев'яносто п'ятий квартал, це просто знущання з людей. Так не може далі продовжуватися. Далі, третій пункт. Обмеження зарплат в держсекторі. Скільки буде тривати? Укрпошта. Смілянський, який сидить, отримує півтора мільйони гривень зарплати і навіть відмовляється дати дані по своїй зарплаті. Це в нього комерційна таємниця від українського народу. Клас! Сів на власність українського народу, доїть її і каже нам, да ні-ні-ні, я вам ще нічого не розкажу. Такі, як він, Укрнафта, будь ласка, Укрнафтобуріння віджате в приватних власників, будь ласка. Далі продовжуємо. Всі величезні компанії, Укрзалізниця і поїхали, і поїхали. Рахункова палата, очолювана друзями родини Зеленських, сотні тисяч гривень зарплати. Не може ні в кого в Україні бути зарплата більше, ніж військового на нулі, які захищають цю державу кожен день.
Одну секундочку. Рада, два десять. Що з вами твориться знову?
Шановні друзі, ті, хто будуть дивитися засідання, я розумію, чесно кажучи, ваші почуття. Верховна Рада не збиралася майже три тижні. Зібралася через три тижні, попрацювала годинку, нічого не прийняла, всі розбіжалися, а тепер що ж взагалі тут відбувається, навіть не зрозуміло. Пуста зала. Друзі, тут пуста зала Верховної Ради. А чому так? Розглядаються так звані блокуючі постанови. Що це означає? Якщо якийсь закон прийнятий нерегламентним шляхом, то тоді можна заблокувати його підписання спікером, подаючи відповідну постанову. Що і зробила ціла низка народних депутатів. А далі, щоб спікер зміг підписати, треба ці постанови провалити. І ці постанови швиденько провалюють. Чому? Бо дуже хочуть підписати ці закони. В мене одне питання до Зеленського. Пане Президент, де підпис під законопроектом, навіть вже законом, бо він проголосований Верховною Радою, одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, проголосований конституційною більшістю про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком вісімнадцять-двадцять п'ять років? Четвертий місяць ігнорування цього закону, четвертий. Коли вам потрібні закони, коли ви хочете дати зарплати своїм друзям, своїм членам родини і всім іншим наближеним, коли треба ще дати можливість десь затиснути українців, якийсь ще штраф, ще податки, ще щось, то ви швидесенько знаходите ручку підписати. Коли вам треба щось для вас особисто та для вашого оточення, ви от так все робите моментально. Де підпис під законом? Четвертий місяць. Конституційна більшість парламенту. Питання, яке турбує, впевнений, всю Україну. Вимагаю підпис під одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Негайно.
Дякую. Шановні друзі, нарешті ми знову почали свою роботу. Чомусь ми не працювали з вами довго. І тому давайте працювати про реально важливі теми. Тема номер один, суперважлива, і ми маємо з процедури.
Що у вас з процедури?
Я пропоную викликати в Верховну Раду Прем'єр-міністра Шмигаля, бо він якось, вибачте, прошмигнув. Був тут тільки що і вже зник. А нам є з ним про що поговорити. І питання, по яких я пропоную викликати Прем'єр-міністра, наступні, перелічую. Перше. Законопроект, який уряд був мав подати про терміни служби і демобілізацію. Друге. Президент Трамп сказав про рідкоземельні метали Україну. Хочеться почути від Прем'єр-міністра, про що йде мова, які в нас є рідкоземельні метали, що може бути розроблено, яка робота ведеться, чи вже якісь є попередні речі з американськими партнерами. Важливо. Третє. Бардак в Міністерстві оборони, Агентство оборонних закупівель, Умєров, коли там всім наведуть лад. Прошу викликати сюди Шмигаля по цих трьох.
Ставлю пропозицію народного депутата Гончаренка на голосування. Прошу голосувати. За – сто три Рішення не прийнято. По фракціях. Шановні
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.